Двоє робітників постраждали через обвал землі на вулиці Драгоманова. Чоловіків засипало, коли вони копали канаву на приватному подвір'ї.
Виставлялася опалубка огороджувальної стінки. Відповідно, потім туди хотіли завести арматуру, ослабили цю опалубку, ну а відповідно ґрунти поїхали і придавили оцих двох будівельників. Це ясно, що на перший погляд це йде недотримання елементарних правил безпеки.
Робітників одразу ж витягнули з-під завалу. В одного з них лікарі діагностували забій грудної клітки, іншого у шоковому стані також доправили до лікарні.
Зараз ведеться перевірка, прокуратура, міліція, відповідні будівельні служби і проводяться перевірки. Після результатів перевірки можна буде говорити, чи дотримані вимоги чинного законодавства, будівельних норм, тільки після проведення перевірки.
Тепер правоохоронці спільно з Держархбудконтролем мають встановити, чи мав власник подвір'я дозвіл на будівельні роботи і чи дотримувалися правил безпеки.